Я <clears throat> виріс в селі в батьків. Батьки були мої, значить, селяни. Батько мав, ну, чотири кляси, як звикли, мати освіти не мала. Батько по мамі своїй, він поляк. По батькові він українець. От. Але в нас було досить поля, батько мав велику господарку, ну і займався господаркою йому це. Прийшла, значить, радянська влада, помогла. Забрала всьо, коні. Ну, кірат був такий, може, знаєте, що таке кірат? Не знаєте. Це, знаєте, такий був пристрій молотити зерно. От. Це був круг такий, трибна передача, два коні запрягалося, і йшла трансмісія до молотарки. Значить, від молотарки йшов велике колесо, а молотарка мала мале колесо. І внаслідок того, значить, трансмісію передавалося, і молотарка була така невелика, молотилася. Ото всьо позабирали, віз, коні, всьо забрали. Одного коня то забрали ще в час війни, от, а кобила була жеребна, то кобила лишилася. Телицю нам вкрали, одну корову забрали, друга корова лишилась. Ну, в общем, це було, знаєте, страхіття. Це, повірте, армія, як прийшла радянська сюди, вона була бідна, нещасна, обдерта, зачухана і, дозволю собі сказати, вошива. Вони крали, вбивали, що де могли, грабували, люди боялися, як вогню. От. Коли навіть уже взнали, хто вкрав, то йшли там до командира, він казав: «Ничего, ничего, доченька, ну что ты? Вот. Ну, солдат кушать хочет, он же тебя вызволяет. Ты ж пойми, вот. А вот я тебя за то, что вот», от мамі він моїй те казав, «а вот за то, что у тебя забрали, ну, ялівку», це вже така була, чуть не корова. Забрали, мама знайшла її, як вони варили вже. А він каже: «Я тебе вот дам справочку, что ты сдала уже мясо на государство». Розумієте? А гонили ми в поле, бо фронт то був, але треба було худобу десь пасти, десь треба було, розумієте, щось робити, бо, ну що ж, кормити вдома не було чим. Ну, а літо. <clears throat> Значить, Солдати стояли всюди, в окопах були це. І от там у нас така була місцина, де, ну, пасли люди собі худобу. То от приходить солдат. «Слушай, пацан, дай я коровку подою, молочка поп'ю, а я тебе дам стрільнуть или дам тебе солдатської супи». Розумієте? Ну, стрільнути то було так, бо він як? Він тобі не дав ні автомата, ні гвинтівки. Він тобі тримав, а ти си тільки міг за курок, бо тебе було б віддача кинуло. От. Але солдатської супи, інтересно було, інтересно. От. Значить, приносить він в котілку ту солдатську супу. Ви думаєте, з чого зварена? З кропиви, з конюшини. І де-не-де крупиця. Оце була солдатська супа. Розумієте? От. Так що то вони були бідні. Вони були не такі, вони були, як це.